Марія Юріївна ужгородка. Жінка разом із чоловіком щороку відвідують кладовище, що на вулиці Капушанській. Тут поховані їх рідні.
Мій дідо і баба. Ну там іще є наші родичі, ну, правда, я нікого не знаю, бо то вони то давно було. Всіх лише сюди ховали, бо тут не було багато кладбищ, то тепер вже багато є. Ніхто не хоронить, а то вже таке запущено, мусор тут.
Ось треба знайти спонсорів, щоб має облагородити.
Цвинтар на Капушанській – одне з найстаріших на території Ужгорода. Перші захоронення датуються сімнадцятим століттям. Загалом тут близько семи тисяч могил.
Тоді на цій місцевості, яка простягалася аж до сучасної шістнадцятиповерхівки, знаходилася так звана панська шибениця. Так? І, відповідно, тих, кого тут страчували, їх тут ховали. Згодом уже у дев'ятнадцятому столітті формується лікарня, яка існує дотепер, і місце, де ми зараз з вами знаходимося, тут, як правило, ховали бідняків спочатку, або тих, хто помер в лікарні і не мали сім'ї, їх тут ховали.
Цвинтар довгий час перебуває у занедбаному стані. Саме тому в міській раді організували громадські обговорення щодо подальшої його долі. На зустріч із представниками влади зібрались ужгородці, які мешкають неподалік кладовища, та ті, у кого поховані там родичі.
Кладовище – це філіал обласної лікарні. Були різні патології, тиф, туберкульоз і все, все, все по історичним даним. Плюс там поховано дуже багато мешканців міста Ужгорода, які по статуту лікарні в той час ховалися за рахунок коштів лікарні. Ця ситуація була. Я особисто маю там п'ять могил своїх родичів. І туди ходжу щороку. Е, то, що там все робить зараз, звісно, то недопустимо. Однозначно, там треба з тим кладовищем щось зробити. Продумати правильно, що з тими тілами робити, да, це має бути, ну, ну, основна задача.
Близько тижня тому департамент міської інфраструктури представив ескіз, на якому зображено фактично меморіальний парк, але він не знайшов підтримки серед учасників обговорення.
Проект мені абсолютно не подобається. Він поверху цього задля симетрії зроблений. Ми коли будемо мати оцей ем, план, цю схему розміщення цих поховань, тоді треба наносити доріжки. Схема зразу покаже, як не обов'язково це робити симетрично, ви праві. Будемо підлаштовуватися під поховання.
У міськраді пояснюють, метою проєкту є наведення ладу на території цвинтарю. Насамперед хочуть замінити огорожу старого кладовища, зробити доріжки, освітлення та місця для паркування. Підготовчі роботи можуть зайняти більше року.
Ми хочемо в центрі міста його окультурити, так як це роблять в інших містах. Щоб це був такий, розумієте, кладовище, але більше схожий на затишний сквер, де зможуть люди спокійно пройтись, пересікти з однієї вулиці свій піший маршрут на іншу.
Де є можливість облаштувати лавиці, де є можливість облаштувати освітлення, ми його там зробимо. Ніяких капітальних конструкцій там не буде.
За результатами першої зустрічі вирішили створити на офіційному сайті міської ради спеціальний розділ, і всі, хто має інформацію про поховання на кладовищі по вулиці Капушанській, просять вносити до нього відомості, адже наразі відомо тільки про півтори тисячі захоронень. Також у міськраді пообіцяли підготувати технічну документацію із землеустрою, щоб цільове призначення мало статус меморіального цвинтаря, адже це унеможливить будівництво тут багатоповерхівок або розважальних закладів.